Я завершила роботу над своєю першою авторською фігуркою, і от що я можу розповісти про цей досвід. Щиро кажучи, найважче було просто наважитися, взяти і зробити. Спершу я не хотіла знімати процес ліпки, адже сама не була певна, що з цього щось вийде. Та, озброївшись підтримкою найрідніших, почала роботу. Так на світ з'явилася перша частина відео по створенню лісовика, а за нею й друга. І ось нарешті фінал. Сотні листочків замість волосся, потик чаш, що світиться у темряві, одяг, натхнений українським Різдвом, та любов, яку я вклала у кожнісіньку деталь. У підсумку сказати, що я задоволена, не сказати нічого. Я стільки років мріяла, наважувалась та сумнівалась, що тепер, дивлячись на готовий результат, в голові лише одна думка – чому я просто не зробила цього раніше.